Науки про землю – це назва спеціальності, за якою готують здобувачів у всіх університетах України і світу. А ось управління земельними та водними ресурсами – це та спеціалізація, яка надається Державним університетом Житомирська політехніка. Тобто, вступивши до нашого університету, ви отримаєте базові знання з наук про землю та поглиблені компетентності щодо управління земельними та водними ресурсами, адже це користується великим попитом серед роботодавців.
Навчання в університеті – це не лише лекції, але й практичні заняття та лабораторні роботи. Ми проводимо досліди в реальних умовах, як, наприклад, нещодавно вивчали якість води в річці Тетерів. Дуже багато уваги приділяється дисциплінам, пов'язаним з вивченням водних екосистем, земельних ресурсів та основ землеустрою. З великим зацікавленням я вивчаю картографію з основами комп'ютерних технологій, космічний моніторинг Землі.
Мені подобається те, що під час навчання у нас є можливість відвідувати організації та підприємства, знайомитися з реальним виробництвом та зустрічатися з лідерами галузі.
Ми були на Житомирському водоканалі, лісовому розпліднику. Також проводимо дослідження у лабораторіях Поліського науково-дослідницького інституту.
Так, справді, 103 спеціальність науки про землю нова для української вищої освіти. Вона з'явилась у 2015 році шляхом злиття геологічних і географічних спеціальностей, адже саме так вони називаються в міжнародній стандартній класифікації освіти. Тому поява спеціальності науки про землю – це ще один крок, який наближає Україну до міжнародних освітніх стандартів.
Так, я студентка першого курсу Житомирської політехніки і зараз паралельно навчаюся також в університеті Польщі імені Миколи Коперника. Для мене це неймовірний досвід, я займаюся цікавою практичною роботою з професором та ще й отримую за це гідну стипендію. Не обов'язково вступати до європейського вишу, ти можеш навчатися в ньому як студент Житомирської політехніки.
Найбільш популярним серед наших студентів є різні громадські екологічні заходи. Ми слідкуємо за чистотою берегів річці Тетерів та саджаємо дерева.
У нас активне і цікаве студентське життя. В Житомирській політехніці можна займатися сучасними та бальними танцями, співом, є театральна студія і спортивні секції. Також у нас є активна і крута команда студентського самоврядування, яка заохочує нас до різноманітних заходів.
Викладачі кафедри заохочують нас до участі у різних семінарах, вебінарах.
Нещодавно нам проводив онлайн-лекцію експерт ООН. Було дуже класно.
Сучасна вища освіта студентоцентрована і дуже гнучка. 25% обсягу освітньої програми управління земельними та водними ресурсами відводиться на вибір студентів.
Великою перевагою сучасної освіти є те, що ми самі можемо обирати дисципліни, які сприяють саморозвитку. Наприклад, ораторське мистецтво, веб-дизайн, психологія тощо. Також можна поглибити професійні знання і вивчити радіоекологію, екологічну безпеку та інші дисципліни.
Запрошуємо на навчання до Державного університету Житомирська політехніка. Освітня програма управління земельними та водними ресурсами чекає на талановитих, старанних і успішних студентів.
Приєднуйся до нас!
Стань студентом Житомирської політехніки.